Доброго дня! І ми із України. Так-так, ми із України, із такої найкращої у світі держави Україна. Українці ми, і я цим пишаюся. Дорогенькі мої, дивіться, що я сьогодні собі <laughs> прикупила. Адоніс. У нас зараз буде дощ, мабуть, знову буде дощ. Адоніс. Бачите, який гарний великий кущик. Великий, дивіться. Дивіться, скільки їх тут. Ну, великий гарний кущик, тому що, бачите, в прошлому році це дощ буде, і він, бачите, навіть у горшку, тому що я посадила його у горшок, оцей кущик, так? Здоровий кущик. Але ж все одно квіточка закривається, бачите? Квіточка закривається, тільки починає квітнути, бачите, але ж закривається. Гарний, гарний, дуже гарний кущ. Гарний, так багато ще всередині. В прошлому році я хотіла купити його на базарі, то я вам скажу, жіночка продавала дві, дві, ну, дві штучки, так, п'ятдесят гривень, дві штучки. А тут, бачите, який гарний кущ. А тут же який гарний кущ. Із всіх первоцвітів я його люблю найкраще, тому що він оце відквітне, так? Ще є махровий, розовий я бачила. Ну, то вже дуже-дуже дорого. І достати його дуже важко. Але ж я вам скажу, що із всіх первоцвітів я його люблю найкраще, тому що отак переквітнув і стоїть потім як от зелена ялиночка, знаєте, така пушиста, пушиста, оці і, і, такі листочки, але ж воно ж не листочки, а такі, як йожик такий стоїть. А коли оце все розквітне, я вам потім зніму його, яка це краса. Яка це краса! Посадила я його у горщик, тому що в неї було два таких. У неї два таких кущика. Один вона мені викопала, і ви знаєте на що? Я їй продала таких огірочків. От такі мадрилени. Дуже гарні огірки, дуже-дуже гарні, дуже родючі, ну і дорогі, звичайно. Голландські, це і фасовка Голландії. Дуже-дуже гарні. Ось тут ще й книжечка на різних мовах, бачите, така книжечка сюди. Ой, на різних мовах. То я вам скажу, що я їй продала тридцять огірочків отаких. Так, по тридцять гривень десяток. А вона мені оце, оцей кущик викопала, тому що, звичайно, купувати велику пачку не кожна ж людина зможе, вона стоїть шістсот гривень на фірмі. <laughs> А у, а в роздрібній торгівлі в магазинах то ще і дорожче.
Тому вона мені оце викопала, оцей адоніс. Красота! Красота, правда гарно? Тому що от вам і первоцвіти. Чому я не дуже люблю оце первоцвіти, бачите? Місяць вони поквітли. Спочатку ось біленькі були, як кажуть, підсніжники, зараз проліски квітнуть між ними. Так, оце ще щось отут доквітає. Бачите, доквітає просто. Ну, ось ці доквітають уже. Ой, Боже, крокуси вже немає, крокусів майже. Ну, от, що тут? Ось це ще залишилось, проліски квітнуть. Тому що ось розовенька ще якась така. Отака розовенька, такі біленькі проліски. Ну, тут іще трішки залишається крокусів і все. І все. І ось я посадила ще навіть між ними, викопала космею, там у мене голова була, так я її теж ось сюди посадила, думаю, хай воно вже доквітає. Ну, і все, розумієте. Тому, тому я посадила, тут з краю буду формувати далі, але зараз посадила поки що очітки. Це у нас салатового кольору з білою каймою, а це у нас буде, а це, чекайте, це, мабуть, теж з білою каймою. А де в мене ж посадила я, зараз покажу вам, ага, а це буде жовтий всередині, е, салатовий, а всередині жовта кайма. Ось, бачите, тут теж такі, а це матронушка. Ну, посадила отак, поки що, отак посадила над цими квітами. Посадила очітки, вони будуть дуже гарні, тому що вони кольорові, і воно вже квітне восени, так, і дуже-дуже гарне листя. Ну, а так ось, будь ласка, переквітли, ще проліски доквітнуть. Бачите, різні, я все посадила разом, тому що одне квітне, друге не квітне, і десь там ще одне. Різні, різні, всі зібрала і всі посадила разом. Але ж, ось іще тюльпан якийсь буде цвісти, але ж місяць ви. А потім буде засихати ж листячко і все. І краси вашої більше і не буде. Тому я не дуже і люблю первоцвіти, розумієте, тому що потім сох... засохне ж листя і все. А от, зараз чекайте. Ох, мама дорога. А от в Адоніса, що мені дуже подобається, що він стоїть потім отакий гарний кущик. Відквітнув, І стоїть він аж до приморозків. Але вже тоді, коли приморозки, тоді вже вони падають на землю. Дуже гарний. Ну, зараз у нас буде дощ, то, звичайно, все закривається. Бачите? Коли буде повний розкритий кущик, я тоді вам його зніму. Яка це красота. Дуже-дуже гарний кущик, я ж кажу. В прошлому році дві штучки п'ятдесят гривень. А це скільки їх тут? Ну, я його хочу розсадити, тому посадила поки що в горщик, бачите? Поки що в горщик, тому що ділити його треба в вересні. Кінець серпня, вересень його тоді треба ділити. Отака є красотінь. Правда? Правда гарно? Правда гарно у нас на Україні? Ось гарно квіточки гарно квітнуть, правда? Гарно. Отакі ми українці. І такі чудові у нас квіти. Ну що, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам, звичайно. І хай завжди все буде Україна з такими гарними квітами.